Зараз за хвилину поясню, для чого вам потрібно рішення суду про стягнення аліментів. Постійно стикаюся з ситуацією, коли жінки, які приходять до мене готувати документи для розлучення, кажуть щодо аліментів наступне. Ми домовилися, що він буде платити. Або він ніде не працює, що з нього візьмеш. Або він хоч із затримкою, але щось платить. Це все відмовки. Ситуація перша. Чоловік, який каже, що буде платити вам добровільно, 100% порушить свою обіцянку. Рано чи пізно у нього з'явиться жінка, а потім і діти від неї. І про ваших спільних дітей він дуже швидко забуде. Так що без офіційних аліментів ніяк. Ситуація друга. Він ніде не працює, що з нього взяти? Якщо він не платитиме аліменти, вони все одно будуть нараховуватись. На них можна накрутити пеню, штрафи. Якщо у нього є хоч якесь майно, можна арештувати та продати його. Якщо у нього майна немає, але є батьки, які мають якесь майно, то після смерті батьків він успадкує це майно. І тоді ви зможете через виконавчу продати ці речі та отримати гроші за всі роки, які він боргував. Або просто забрати квартиру чи земельну ділянку, якщо не знайдуться охочі її викупити. Зараз перейдемо до третьої ситуації, а поки, якщо вам цікаве це відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Ще більше подібної інформації в моєму Telegram-каналі, посилання у шапці профілю. Ситуація третя. Він платить якісь гроші із затримкою. Якщо буде рішення суду, він платитиме регулярно і без затримок. Інакше дивися пункт другий. Пеня 1% у день від цієї суми заборгованості, штраф від 20 до 50% від суми боргу, арешт майна та його продаж. Коли відкриють кордони, його все одно не випустять, якщо буде борг, а також адміністративна та кримінальна відповідальність. Друзі, якщо у вас є питання, пишіть їх у коментарях під відео. Якщо ви потребуєте консультацію, пишіть на Telegram чи Viber. Контакти у шапці профілю.